Доброго дня. Українську всі розуміють, поки перебували в полоні, чи ні?
Да.
Я представляю секретаріат Уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Хотів спитати, чи з вами добре поводилися в полоні? Чи є якісь зауваження, можливо, скарги?
Да, добре.
Щось хочете на прощання сказати? Сподіваюся, що не побачимося більше, як ви гадаєте?
Не увидимся больше, да.
Хотів спитати, чи з вами добре в полоні поводилися? Чи, можливо, є якісь скарги, зауваження? Кормили добре?
Да.
До лікаря хоч потрапляли, коли потрібно було, чи ні?
Так.
Як у вас побажання наостанок? Останній раз мене бачите чи ні?
Встань.
Не будете повертатись до нас? Впевнено говорите чи ні? Ну, сподіваємося. Можливо, є якісь скарги, у вас, зауваження. Як вас в полоні тримали? Кормили нормально?
Да, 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 все хорошо.
До лікаря водили при потребі?
Конечно.
Як побажання є якісь наостанок, на прощання чи ні? Бачитися хочете ще раз чи ні?
По мирному чё мы? Домой.
Домой?
Да.
Ну, дай Бог, щоб домой. Без возврата, правильно?
Конечно.
Ну да.
Чё, по мирному-то чё не есть?
Як у вас настрій?
Хороший.
Відчуваєте, що вже скоро будете вдома, да? Якісь скарги є на утримання ваші?
Ні.
Кормили нормально?
Да.
До лікаря водили?
Да, конечно.
Ну, бачу, виглядаєте ви непогано. Сподіваюся, що так і будете виглядати тільки в себе вдома.
Это хорошо.
Можете, якщо будуть вас ще раз десь, можливо, заохочувати повернутися сюди з зброєю в руках, є у вас такий самий орган, як в Україні. Уповномочений з прав чоловіка. Москалькова там Тетяна Ніколаївна керує. Якщо будуть проблеми, можете до неї звертатися. Вона вам допоможе і зробить так, щоб ви сюди більше не потрапили.
Ну, мы были осуждены на Украине.
Ну,
Ну, вроде бы как с нас обвинения сняли. Вот в дальнейшем, допустим, могу я?
обвинення з вас не сняли.
Понятно, все, вопросов нет.
Под стражу сняли.
Сюди, сюди ви повернетесь і сядете опять.
Все, вопросов нет.
Вот и все. Вопросов нет. Слава Богу.